Автомобіль тривалий час стояв на сонці, тож сідати й одразу їхати небезпечно. Навіть за 15-20 хвилин температура в салоні може сягнути 60-70 градусів. Сідаємо, заводимо і одразу, не охолодивши, їдемо, тому що дуже поспішаємо. І вже через 5 хвилин у нас нудота, запаморочення та слабкість. Вітаю, це тепловий удар. Так. Тож ніколи не садіть першими в автомобіль дітей, тому що у них слабка терморегуляція і для них ризики будуть вищі. А також ваші домашні улюбленці, люди похилого віку. Та що там люди похилого віку? Я минулого року отримала два теплових удари, так само сівши в автомобіль і швиденько поїхавши, в якому була температура занадто висока. І коли температура в салоні була під 60 градусів, тут активно випаровувалися шкідливі сполуки. Це формальдегід, бензол і толуол. Звідкіля, скажете ви? Та ось звідсіля, з пластику, з оббивки, з панелі, з ковриків. І якщо вдихати ці пари, то в короткостроковій перспективі ми можемо отримати знову ж таки запаморочення, головний біль, втрату концентрації, а в довгостроковій це всі речовини канцерогени. Перше, що ми повинні зробити, це відкрити всі двері, якщо є така можливість, створити природну тягу, і весь жар та ці небезпечні сполуки частково вийдуть з салону. Сідаємо в авто, заводимо, відкриваємо знову вікна, вмикаємо обов'язково, щоб повітря бралося ззовні, а не циркулювало оце токсичне в салоні. Направляємо повітря у вікно, вмикаємо обдув на максимум, виганяємо це повітря. Закривайте вікна. Обов'язково вмикайте тепер рециркуляцію, щоб повітря бралося не ззовні, а з салону, і поступово охолоджуєте автомобіль. Тобто одразу на самі низькі температури не треба, тому що також можна спіймати спазм судин, це дуже небезпечно, тому поступово, поступово зменшуєте температуру, але завжди пам'ятайте, якщо на вулиці у вас тільки що показувало 40, то в салоні у вас не повинно бути 17. А на майбутнє намагайтеся автомобіль паркувати або в тіні, або використовуйте сонцезахисні екрани, котрі будуть зменшувати нагрівання панелі. Також, якщо це безпечно і є можливість, трішки залишайте відкритими вікна.